Хотів вам показати, що у мене сьогодні на сніданок. Дружина вчора зготувала дуже смачний плов і котлетки. Також ось з огорода капусточка і помідорчики, все з огорода. І саме головне у нас меню – це лосось у власному соку від торгової марки Рубаненка. Ого! З нього і почнемо. Улюблена страва. Ох і аромат. Пробуємо котлетку. М? Ну. І салатик. Хліба не їм. Можна трошки чорного перчику по вкусу. І майонезику. Три яйця. А чому три? А не два або чотири. Не знаю, щось. Ну, просто назва така. Всім смачного.